Студію звукозапису. Спочатку вироблялися ці платівки, грамплатівки в Німеччині, і тут тільки продаж був. Потім Індржишек з іншими там партнерами зробив завод звукозапису на Шулявці. Шулявка – це була дачна місцевість. Бо там, де зараз завод «Більшовик», це все дачні вулиці. Це було за містом. А де місто кінчалося? Там, де зараз повітрофлотський шляхопровід, коло Охматдита. Там була тріумфальна арка, це був кінець міста. А далі то вже були пригороди, дачне селище. Так от на Шулявці було кілька промислових підприємств, і одно з них була потужна фабрика звукозапису з тисяча дев'ятсот дев'ятого по тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Це була найбільша в Російській імперії фабрика звукозапису. Більше мільйонні, ніж мільйонні тиражі були. Уявіть собі. Вони торгували на всю імперію. Причому, от ми думаємо, ну які звукозаписи? Ну пісні. Так, у них записувалися провідні музиканти, провідні співаки. Але не тільки пісні. От у мене є етикетки з їхніх платівок. Наприклад, ну, ось їхня реклама, я зараз покажу. Наприклад, е, розкази, звукова книга. Рассказы. Гражданская скорбь алкоголика. Народная песня, баритон. В голове моей мозг иссыхает. Що це таке? Коли революція, тимчасовий уряд, вони налагодили випуск, далеко не вся публіка була грамотна, не всі вміли читати.